У післяповеневий період медики особливо застерігають населення потерпілих від великої води сіл і міст щодо вживання забрудненої води з колодязів та водогонів. З профілактичною метою для постраждалих багатодітних, малозабезпечених сімей та одиноких перестарілих мешканців обласна організація Червоного Хреста України розповсюдила тисячу фільтрів для очистки забрудненої води, розповідає Галина Філіпова.
Спираючись на досвід роботи у післяповеневий період у дві тисячі восьмому році, Товариство Червоного Хреста і у цьому році акцентує свою допомогу на особливо потребуючих незахищених верствах населення.
По нашим даним, постраждало від повені шістсот п'ять сімей. Це в основному самотні перестарілі люди, багатодітні люди. Постраждали інші, але ми не можемо всім надавати допомогу. І тому ми взяли для себе цей контингент.
Представники Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, Фонду розвитку України та один з виробників солодкої газованої води допомагають потерпілим ковдрами, постільною білизною, гігієнічними продуктовими та іншими наборами. Та найголовніше – чиста питна вода. Тієї, що надають спонсори, звичайно, недостатньо, але є вихід – очисні фільтри.
У дві тисячі восьмому році ми роздали населенню шість тисяч чотириста, ой, шість тисяч шістсот сорок фільтрів. Зараз дві тисячі фільтрів. Практично вісім тисяч фільтрів, більше восьми тисяч фільтрів знаходиться у населення області. Це практично профілактика інфекційних захворювань. Якщо правильно користуватися цими фільтрами, то ніякої інфекційної хвороби не може бути.
Фільтрів населенню роздано вдвічі більше, ніж є забруднених криниць в області. Інша справа, що населення не розуміє до кінця загрози інфекцій, які потрапляють в організм з водою. Ні кишкова паличка, ні сальмонела, ні холера, ні чума, ні пестициди не страшні тим, хто п'є чисту воду. У Снятинському, Долинському, Коломийському та Галицькому районах в сільські дитячі садочки Червоним Хрестом роздано безкоштовно по п'ять фільтрів. У тих селах, де немає централізованого водопостачання, голова обласної організації Товариства Червоного Хреста радить і для шкіл придбати такі фільтри. Потребуючим вони будуть роздаватись безкоштовно.